Доброго дня, Україно! Сьогодні знаходимося на полі, там, де сіяли ми саме перші посіви соняшнику. Там, де був Велесовський Verti-till, там, де була е, в цьому році в нас е, прикатка від Veles Agro гусяча лапка. І подивимось, що з цього вийшло, які ми отримали всходи, ну і взагалі результат. Поїхали. Так, друзі, самий, один із самих перших посівів іменно після вертітіла. Соняче, соняшник R G T Інтерстелар. Так, зразу зворота. От такі в нас, друзі, зворота. От такий соняшник. Є пропуски, не без того. Зворота надзвичайно затрамбовані, просто надзвичайно. Так як кукурудза убралася уже на началі зими, десь там в останніх числах листопада, по-моєму. І більш нічого не робилося. Попробували дисками, виривав прямо клей, просто після кукурудзи надзвичайно важка земля, просто клей. І поставили вертітіл. І що в нас в цьому році було, як я й казав, гусяча лапка. Якби були диски, ну такого б результату точно б не було. В нас вийшло зверху таке, як щебінь. Невеликий, невелика фракція, невелика грудкуватість. Так, пішли до основний посів. Ну, соняшник треба придивлятися. Він є. Є пропуски. Ну, нема в мене зараз інструменту ритись. Що, що там не так, що його немає, ну то таке. То чепуха. Основні, основна маса всходів є. Дивіться, бачите? Клас, клас, клас. Красота. Звісно, є й свої мінуса у вертітілі. Мінуса це ті, що ми в якійсь мірі когось вирвало, ну в основному бур'яни залишилися. Це та амброзія, та, що була зовсім маленька при посіві, зараз вона Починає обганяти соняшник. Ну, ми ждемо перші дві пари справжнього листя. І буде грамініцид, буде Грандстар. Я думаю, що він продержиться до того часу. Так, і робота прикатки, робота гусячої лапки. Зверніть увагу, ніде немає тріщин. Ніде нема тріщин. Така невелика фракція грудочки. І ось уже вологий ґрунт. В будь-якому місці це вже вертітіла робота. Сантиметра три і вологий ґрунт. Красота, красота. Не знаю, мені подобається. Мені подобається. Між рештками також ось пропуск, нема нікого. Ну, нема в мене зараз інструмента, ось бачите. Так. Грудочка, соняшник шукає виход. п'ятдесят сім тисяч, друзі, сіяли. Я думаю, п'ятдесят два п'ятдесят три должно лишитись железно. Ну, в найгіршому випадку лишиться п'ятдесят. Що мене також влаштовує. Так. От так. Так, рядом поле є Саксона. Зараз підемо на Саксон, подивимося, який Саксон. Сіявся в один день. Так, друзі, дійшли ми до Саксона. Так як подивитися, вроді взагалі нема нічого. Це в нас зворота. Є пропуски. Це тут е, не зрозуміло, чому воно так розложило. Ну, отак, бачите, тин-тин-тин. А так виглядає на вигляд п'ятдесят сім тисяч, коли ми виставляли. Так.
В принципі, нічого. Але пропуски є. Оце вже, друзі, ось вологий ґрунт. Verti-till сработав чітко. Розрихлив, запечатав землю. Це жодного дощу ще в нас не було. Так, не хочу я ритись, бо пальці постираються. Красота. Мінус в тому, як я й казав. Verti-till бур'яни не знищує. Так, друзі, і по гербіцидному захисту, яка буде стратегія? Буде першим або грамініцид, ну це вже буду дивитися по стану поля, там де буде кого більше, чи злакових, чи широколистих. І буде геліантекс. Тактика в прошлому році по Саксонові була саме така. Була надзвичайно ефективна. Можете зайти глянути на канал у відео. Дивіться, бачите покусані листочки? Не всі. Одинич, поодинокі є такі екземпляри. Якби не зробили ми інсектицидний обробіток, то були б надзвичайно заріджені посіви. Їх би просто повиїдало, це я вам гарантую. Ось теж, бачите, кусало. Кусало. Вкусило і ушло. Вкусило і ушло. Дивіться. Так що до цього агроприйому треба відноситись відповідально. Оце, бачите, нема тут нікого. Насінина є сто відсотків. сто відсотків насінина є. А чому?
Чому не вилізла, це вже питання. Якщо сказати, що глибоко посаджена, так остальний же виліз. Ну, блін, буде інструмент, друзі, зніму. Буду шукати, тому що, ну... Ось дивіться, а це такі паразити. Ні, це личинка, це личинка, сорі, це личинка. Бачите, ось чомусь його тут нема. Чому його тут нема? Дивіться, вологий ґрунт. Так, буде інструмент, будемо шукати. В принципі, все окейно. Все окейно. Всходи, ну, щоб сказати, дружні. Не скажу, що дружні, тому що є ще хтось вилазить. Цьому посприяла грудочка, когось придержала. Також глибина посіву зіграла теж свою роль п'ять сантиметрів. В ідеалі треба, щоб було чотири. Ну, я перестрахувався. Перестрахувався, щоб сто відсотків усе попало у вологий ґрунт. Ну, так воно і вийшло в нас. Бачите, яка фракція грудочки? Клац. Це робота гусячої лапки. Якби було два резинових колеса, воно б його зліпляло прямо. А так стінка зруйнувалася і зверху в нас вийшла дрібна фракція ґрунту. На будь-якому рядкові нема ні тріщин, нема нічого. Все чітко. Бачите? Оце саксон. Ну, блін, не нравляться мені ці, звісно, пропуски. Ну, ну, беручи до уваги, я в яких умовах це все робилось, то все супер. Також великуватий був вакуум. Є двойники. Єсть, єсть. Ну, а зараз поїдемо на поле. Там невелика ділянка. Там, де соняшник в ідеальних умовах. Буде вам з чим порівняти. Також дивіться, зверніть увагу, це зворота. Зворота надзвичайно затрамбовані. І надзвичайно був глейкий ґрунт. Прямо пластилін. Прямо пластилін. Дивіться.
Я не бачу розтрісканих, розтрісканого рядка. Це робота прикатки, друзі. Це робота прикатки. Бачите? Ну, в плані пошкоджених, ось що я і казав. Інсектицид обов'язково. Хлопці. Еліта Селект, протруюйте. Протруюйте інсектицидом. Ви ж продасте людям. Люди нічого не будуть робити, посіють так. Шкідник з'їсть посіви і скажуть, що ваше насіння погане, що погано посіяла сівалка. Так, ось є, друзі, тріщина. Бачите? Оце отаке може бути по всьому полю. Но, але такого нема. Нема і що не може не радувати. Це результат. Все супер. Все просто супер. Так, їдемо на поле, там, де ідеальний посів. Так, друзі. І соняшник R G T, такий же самий, як і на попередньому полі. Попередник пшениця, осіння дисковка і дві весняні дисковки. Соняшника тут ніколи не було. Ну, різниця надзвичайно видно, <laughs> скажімо так, різницю. Просто різниця колосальна. Так, потрібно обробляти мій висновок якісно ґрунт, щоб отримувати чудовий результат. Все, друзі, висновки робіть самі. Є над чим задуматись. Красота.